Повернулись до студії. Друзі, на цьому тижні голова Головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю Наталці Мосейчук. Ну, це вже другий тиждень такої роботи плідної Наталки Мосейчук. Вона до цього спілкувалася з президентом, тепер з головою української розвідки. Він сказав, що Росія захоче реваншу після закінчення війни десь протягом десяти років Російська Федерація може знову напасти на Україну, я так розумію. Нам до цього варто готуватися. Було б дуже добре, якби ми готувалися краще, ніж ми готувалися до цієї війни. Хоча мені здається, що до неї не, не готувалися. В двадцять другому році ми готувалися йти на шашлики.
Угу.
Тим не менш. Ну, бачите, ось такі думки і ідеї зараз у наших очільників, у нашої влади. Вони мають налаштувати нас на тривале протистояння з Російською Федерацією. Е, дивно.
А що сталося?
Дивно це, да, дивно це чути.
А де ж два-три тижні, три місяці, де там інтерв'ю на набережній Ялти, кава в Севастополі? Так все ж півтора роки така лакшина на вуха лилася і вішалася. Чудово. Так все було класно, продуктивно. А що ж, що ж трапилось раптом? І Зеленський почав гундосити про, можливо, затяжну війну, навіть порівняв з Ізраїлем. Це взагалі треба якісь клепки мати, щоб порівнювати ядерну Росію і палестинських терористів за потужністю і за оснащенням.
Кирило Буданов каже, що Україна не воює для партнерів. Є певні уповільнення, мається на увазі темпів контрнаступу, інколи з суб'єктивних причин, інколи з об'єктивних. Це нормально, ми рухаємося вперед, і навіть те, що зараз згадали, мається на увазі про повільний наступ, тут мова про формулювання. Повільний, але наступ. Це ж не повільне відповзання назад, це повільний наступ, але вперед. Ну, зрозуміло, що по-іншому він не міг сказати в будь-якому випадку.
Так, нарешті, слава Богу, почали називати речі своїми іменами. Коли я про це почав казати ще в березні, то на мене шикали, микали, ти зрадник, вон Арестович пообіцяв, що за два-три дня закончим. Що ти там нам розказуєш три-п'ять лет? Ну, дякуючи. Слава Богу. Не знаю, кому дякувати, але слава Богу, щоб почали правду е- розповідати. Але мене занепокоїв один епізод саме інтерв'ю Зеленського.
Угу.
Коли він почав гундосити свою тезу про... Це вперше від нього, що, мовляв, Україна може лишитися сам на сам, один з партнерів може відмовитись від подальшої підтримки, тому, але ми, як Ізраїль, ми будемо. Чому мене це так насторожує, ця теза? Я вже двічі розповідав, що навесні я зустрічався з дуже добре поінформованою людиною. Це напередодні так званих мирних ініціатив Китаю. Ще про ці мирні ініціативи, ну, принаймні у нас ніхто нічого не знав. І ця людина мені розповіла, що існує сценарій, згідно якого наші партнери західні, вони будуть вимагати проведення виборів, при тому будуть вимагати, аби Зеленський дотримався своєї обіцянки не висуватись на другий термін. І от, аби уникати подальшої відповідальності за власні дії і залишитись ще на один термін, командою Зеленського Єрмака прийнято було рішення знайти шляхи переорієнтації української зовнішньої політики з підтримки Заходу на підтримку Китаю. І, ну, скажімо так, змінити парасольки. І на той момент мені ця інформація здавалася абсолютно якоюсь, ну, не, не, неможливою, це просто нонсенс якийсь. Думаю, ну, це вже генерал пішов в конспірологію. Але я просто зараз спостерігаю з боку середині ціла низка подій, починаючи від поведінки України під час напередодні Вільнюського саміту, під час Вільнюського саміту, після Вільнюського саміту із польською стороною. І коли зараз почали доволі несподівано робитись вкиди про те, що ми можемо залишитись без підтримки. А нагадаю глядачам, що не так давно, десь тижні два, мабуть, да? Міністр закордонних справ почав там, колупаючи в носі, розповідати про можливу складну осінь. У мене це наводить на такі.
А які причини того, що, наприклад, в теорії західні країни можуть відмовитися від підтримки України? Що український народ е, недостойний цього, чи що?
Ну, слава Богу, все-таки ті люди, які мають владу в цивілізованих західних країнах, це дорослі люди. І попри Ця інформація, вона містилась в пабліку, що як болісно реагували американці на твіт Зеленського напередодні Вільнюського саміту, але все-таки знаходять собі сили діяти і вести себе ефективно і адекватно, усвідомлюючи, що хамські істеричні вчинки однієї людини, хай навіть і найвищої посадової особи, це все одно не відображає проблеми ставлення до всієї України і до всього українського народу як такого.
Угу.
Але без жодного сумніву, ну, як кажуть, капля по краплі, вода із стіну довбить. І от такі крапельки, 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 які вчиняє крок за кроком українська влада, вони абсолютно сто відсотків вони не покращують співпрацю і не покращують ставлення до, ну, принаймні, я сподіваюся, не до України, а до влади України з боку наших західних партнерів. І, можливо, я можу припустити, що саме хороша поінформованість і розуміння якості нинішньої влади, вони і підштовхують колективний Захід, умовно скажемо, да? Наполягати на проведенні виборів і на дотриманні Зеленським своєї обіцянки щодо другого терміну. Тобто наші партнери усвідомлюють необхідність зміни цієї влади, але виключно в демократичний спосіб. Законно.
Але складається враження, що ці вибори е- владній команді дуже потрібні сьогодні.
Так, це, це абсолютно зрозуміло.
І Зеленський в своєму інтерв'ю сказав, мені навіть подобається.
Так, більше того, він заявив, що в такий важкий момент він не може покинути державу, тому, мовляв, я і другий, і третій, і двадцять п'ятий термін, ви тепер мене звідти ногами не виштовхаєте. Але головне питання для мене особисто, я не можу зрозуміти, яким чином взагалі можна провести вибори за таких обставин, якщо мова йде про загальнонаціональні.
Ну, от ви, коли були очільником військово-цивільної адміністрації, як там це відбувалося?
На Луганщині проводились вибори на вільних територіях, на територіях, які контролювала українська влада.
І забезпечені безпекові умови, в першу чергу.
Ну, звісно, так, так. І, ну, якщо чесно відверто, то не можна порівнювати навіть воєнні дії п'ятнадцятого року і те, що відбувається сьогодні. Це абсолютно непорівнянні речі. І, між іншим, про це постійно кажуть ті хлопці, які воюють з тих часів, що це абсолютно різна війна, і навіть нам нема чого і згадувати чотирнадцяти-п'ятнадцяти роки. Але разом з тим були На Луганщині, здається, якщо я не помиляюсь, на Луганщині такого не було. А от на Донеччині були якісь політтехнологічні випадки, коли виключно заради одного мандата Верховній Раді малювали виборчу дільницю, до складу якої входила там якась громада, яка перебувала в окупації. І лише, наприклад, там тільки один населений пункт під, перебував під контролем центральної влади. Замість того, щоб взагалі скасувати там вибори, то там вибори проводились і, відповідно, якщо я зараз не помиляюсь, там населення щось біля тисячі двохсот осіб, і провести, а ціна – мандат до Верховної Ради. Можна уявити, які там навколо були інтриги. На Луганщині таких випадків не було. А на Донеччині країли отакі діляночки підригів. І вони пролазили до цих всіх Бойків, Шуфричів, Рабіновичів. От завдяки отаким от маніпуляціям. Тому я просто реально не уявляю, ну, є багато запитань до того, яким чином можна зараз, за таких обставин, проводити вибори, які б в подальшому були б визнані демократичними, перше, друге, чесними, прозорими і, врешті-решт, легітимними. От я не бачу таких обставин. Ми зараз, ніхто, ні, ні суспільство, ні влада не володіє інформацією реально кількістю українців, які перебувають за кордоном. Ну, не знаємо. Відповідно, ніхто, підкреслюю, ніхто зараз не може е, навіть в, в всіх фантазіях дев'яносто п'ятого кварталу розповісти, яким чином забезпечити право голосування для тих людей, які перебувають за кордоном. Яким чином можна забезпечити виборчий процес на передовій? А просто треба розуміти, що безпосередньо на передовій та в зоні ведення активних бойових дій, там же і цивільне населення є, як там цим людям забезпечити, ну це нонсенс. Якщо нам будуть пропонувати різні види електронного голосування, як це було випробовано в Москві, То я на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що це прямий шлях до фальсифікації.
Американці вже випробували цю систему. До сих пір суди не закінчуються.
А і росіяни в, в, в Москві під час е, обрання мера теж випробували, і там різниця за соцопитуваннями і до проведення, і, і після проведення. Там же е, кілька днів тривають вибори. В них, здається, десять днів щось. Виборчий процес. То спочатку е, опитували тих людей, які виходять з ділянок після голосування. Як це, в принципі, зазвичай робиться. І результати були, е, там, здається, шістдесят два чи шістдесят три відсотки, якщо я зараз не помиляюсь. А після того, як включили дані електронного голосування, то одразу результат став там вісімдесят сім, здається, якщо я не помиляюсь. <laughs> На двадцять з чимось гаком відсотків. Так раз отримайте. Скільки ви чого ізволите? Скільки вам? вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім?
Намалюємо.
Так. І я, я переконаний на триста відсотків, що у нас ситуація не буде нічим абсолютно відрізнятися. Тому особисто у мене жодної довіри, жодної, підкреслюю, довіри до електронного, можливого електронного голосування не було і не буде.
Ну добре, п'ять мільярдів вирішать проблему? <laughs> Ми з вами як на базарі зараз.
Це треба краще, по-перше, запитати у Резнікова. Там з цих мільярдів, я не знаю, скільки треба ж буде на обладнання оцих небезпечних територій, на, на організацію виборчого процесу серед військових. Ну, тобто, без, без Резнікова навіть і туди ніяк. Ну, а взагалі-то цифра непогана. Володимир Олександрович молодець. Я думаю, Єрмак задоволений.
Тобто хочеш менше, хоч, хочеш певну суму, проси більше.
Ну, так. Тільки, ну, п'ять якось ділиться не дуже добре. Може, варто було б десять попросити?
Ну, чекайте, ще до виборів <laughs> ще час має.
А, ну, да, виходячи з, виходячи з інфляції, з працездатності нинішньої команди, там потім додаткові угоди підписуються про зміну вартості, яка, звісно, річ зростає вдвічі.
З інфляції.
От якраз з п'яти мільярдів вийдемо на десять.
Ну, насправді, дивіться, е, от ви кажете, що західні партнери е, хочуть досягти мети, що Зеленський має виконати свою обіцянку не йти на, на другий строк.
Так.
Ну, е, Своєю заявою Зеленський зараз фактично каже: ні, я піду на другий строк, я не можу залишити державу на призволяще в такий складний час.
Так. Да, погоджуюсь. Погоджуюсь.
Я повинен бути разом з державою. Я повинен бути разом зі своїм народом, я йду в президенти.
Ні, так ти будь рядом з народом, бери до рук зброю, йди в окоп в якості солдата.
Але, подивіться, мали бути парламентські вибори, які мали, в принципі, би в даному випадку е, передувати президентським виборам.
Так. Так.
А в нас виходить так, що президентські вибори е, мають відбутися, а про парламентські вибори ніхто не говорить.
Ні.
Тобто вся ця монобільшість, яка є в парламенті, вона залишиться.
Вона залишається, так. Да.
Маючи такий законодавчий фактично ресурс, так чому ж не стати президентом? Слухайте.
Мож, можна стати президентом, можна продовжувати перебувати президентом. В принципі, ну, я погоджуюсь з тезою, що зберігаючи оцю консерву в Верховній Раді, вона, вона саме оця, цей склад Верховної Ради, він здатен забезпечити будь-які забаганки Банкової і, відповідно, зробити Зеленського президента
Хочеш більше повноважень, Верховна Рада проголосує за це перед президентськими виборами, щоб ти собі забезпечив певний ресурс, адміністративний і так далі.
запросто. Запросто. Так. Я навіть, чесно кажучи, не здивуюсь, якщо там якісь розумні дяді почнуть нам потихоньку розповідати про доцільність введення посади віце-президента.
Ну, легалізувати ж треба якось, розумієте?
Ну так, да, от і я про те саме. І більш того, на сьогоднішній день, згідно Конституції, раптом щось стається з президентом, то його повноваження отримує голова Верховної Ради, а не Єрмак. А це ж несправедливо, це ж ні по поняттям, ні по-пацанськи, ні чесно. Можливо, варто все-таки попрацювати над законодавством, ввести посаду віце-президента, і тоді, в разі чого, так віце-президент бере на себе повноваження президента. Це, з моєї точки зору, абсолютно логічно статус-кво. Як казав Путін, надо реагувати, восприймати реальність.
Так, а навіщо тоді нам вибори будуть взагалі?
Ні, так нам вони не потрібні, з моєї точки зору, на сьогоднішній день вони не потрібні.
Якщо так?
І, ну, я би не радив нашим західним партнерам так наполягати на, на, на проведенні виборів саме за таких умов, за таких обставин. Бо це, з моєї точки зору, це буде декорація проведення виборів. Не дай Боже, якщо воно станеться. І за будь-яких обставин, підкреслюю, за будь-яких, ці вибори, вони не будуть легітимізовані. Бо я за вище означеними запитаннями, на які ніхто не може зараз дати відповіді, я не бачу можливостей для подальшої легітимізації оголошених або отриманих результатів.
Я розумію бажання і прагнення. Я би сам такий, що з задоволенням. Хочу просто глядачам нагадати, можливо, вони забули, що напередодні повномасштабного вторгнення рейтинг «Слуги народу» був, здається, там одинадцять чи дванадцять відсотків. І Зеленського трошки більше. І тренд був такий, що ми, в принципі, мали в травні, в, кращ... в гіршому випадку, а можливо вже і в березні, виносити цю публіку вперед ногами з владних кабінетів. Але саме, ну, парадоксальна ситуація, саме завдяки повномасштабному вторгненню проклятої Росії, ці люди залишились при владі і продовжують перебувати при владі, і велика частина переляканого, панічно налаштованого суспільства, шукаючи якихось виправдовувань і порятунку, знов сконцентрувалась навколо влади, забувши навіть забувши запитання, які ще тиждень тому лунали. Тому прогноз у мене, ну, на жаль, негативний. Я проти проведення виборів за нинішніх обставин.
Пане Георгію, дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Друзі, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб шістнадцятого-дев'ятнадцятого років, голова правління благодійного фонду «Народний тил», завітав до нашої студії в цій годині.